Здоров'я дорожче за золото. Цей шекспірівський вислів стає стовідсотково зрозумілим, коли виникають якісь проблеми із поганим самопочуттям. Взагалі я вважаю, що проінформована людина більш-менш озброєна проти хвороб. Ну а історично склалось так, що саме лікар займає домінуюче положення у взаєминах із пацієнтом. Такий статус визначає його високу відповідальність як за діагностику, так і за лікування. Сьогодні ми ознайомимо вас із діяльністю клініко-діагностичного центру «Поділля-Мед». На сьогодні «Поділля-Мед» – це досить потужна медична установа, де передбачено усе, що потрібно. Тут постійно ведеться прийом лікаря-невропатолога, лікаря-терапевта, лікаря-гінеколога, є сучасна операційна та лабораторія, яка співпрацює з лабораторією «Бук Інтермед» в місті Чернівці, тому, звісно, результати аналізів максимально точні. А також ультразвукове обстеження на найновішому обладнанні в регіоні відомої італійської фірми MyLab. А головне, тут особлива аура, тому досить високий ступінь довіри до лікарів «Поділля-Мед». Тамара, ось уже більше 2 років, як жителі нашого регіону добре знають клініко-діагностичний центр «Поділля-Мед». А з чого взагалі ви розпочинали?
На першу чергу обсяг тих обстежень, які проводилися 2 роки назад, вони продовжуються проводитися. І ми збираємося розширятися. Будемо говорити, на першому плані у нас здоров'я наших людей. Вибачте мене, рекламу такою ніякою не люблю, люблю рекламу живу. Тобто людське здоров'я насамперед – це саме головне. Ті лікарі, які кажуть, що медицина – це бізнес, це не бізнес. Повірте мені, той лікар, який назвав пацієнта клієнтом, то вже не лікар. То хочу вам сказати так, <laughs> життя прекрасно. І жити треба так, що ти хочеш, то ти можеш взяти від цієї житті. Но саме головне, що ми створюємо свій світ, кожна людина, і живемо в цьому світі ми. Но ми забуваємо ще про саме головне, що ми несемо відповідальність за свій світ, який ми придумали самі собі. І з цього виходить, будемо говорити, відповідь така. Тобто резюме, який це був позитивний вчинок, чи це негативний вчинок. Тобто, чим це є все одно якась відповідь. І якісь, будемо говорити, Загальні рішучі дії наші. Тобто з негативного випадка ми маємо сотворити позитивний випадок. Тобто є дорога, яка нас націлює на щось прекрасне, на щось хороше. Я вам хочу сказати, що в цьому колективі ми зібралися, я не кажу, що це колектив, що це, будемо говорити, ніяка команда, це зовсім не так, це просто наша сім'я. Тут зібралися такі люди, будемо говорити, в першу чергу спеціалісти на вищому рівні. І люди, які хочуть творити добро, люди, які відчувають сторони людських проблем. Ми повинні всіх переубідити, що хвороба – це є, будемо говорити, наш емоційний стан. І тільки людина, яка повірить сама в себе, може бути дійсно здоровою.
Я знаю, що у вашому центрі дуже велику увагу приділяють медичній психології. Чому саме цьому направленню?
Медична психологія на першому місці. Та людина, яка зайшла, вона повинна бути уже членом нашої родини, якщо вона нам довіряє. Я вам хочу сказати, довіра – це майбутнє наше. Людина, яка вірить, вона приходить і буде впевнена в тому, що їй допоможуть. Ми займаємося цим не тільки, будемо говорити, я, всі лікарі, вони медичні психологи.
У людській культурі найдавніше мистецтво – це спілкування. Людина, яка ним майстерно володіє, завжди зможе досягти успіху. Особливого ж значення процес спілкування набуває в тих професійних сферах, які передбачають близький контакт особистостей. І однією з цих сфер є медицина. Довіра до лікарів – обов'язковий компонент лікувально-діагностичного процесу.
Ми вже знайомі з Поділля-Мед більше 2 років. Ми завжди приходимо з чоловіком сюди, якщо в нас щось турбує. Нам подобається тут атмосфера, то, як лікарі з нами спілкуються, вміють заспокоїти нас, вміють правильно підібрати лікування, те, яке підходить нам. Ну, і можна навіть так сказати, що ми довіряємо життя нашої сім'ї Поділля-Мед.
Особисто я лікуюся в Поділля-Мед, і моя родина лікується в Поділля-Мед. Коли би я не прийшла сюди, в цю клініку, до Тамари Володимирівни, і завжди привітно зустрінут, колектив дуже дружний, така родинна атмосфера, апаратура якісна, дуже гарно обслуговують. І раджу всім приходити в Поділля-Мед, на обстеження.
Тут дуже хороші працівники, гарно зустрічають, пояснюють, розказують, дуже гарне обслужування. І коли в моїх знайомих, да, чи рідних появляються якісь проблеми з здоров'ям, вони завжди приходять сюди, завжди задовільнені лікарями. Взагалі дуже хороша тут, ну, аура. Сюди заходиш, чувствуєш себе як, ну, просто тільки заходиш, зразу чувствуєш себе, ніби тобі краще, тому що тебе дуже гарно зустрічають. І велике внимання до пацієнтів.
В основі взаємин лікаря і пацієнта лежить різний рівень поінформованості. І в цьому аспекті доречно навести слова Захаріна. Лікар повинен бути незалежний не тільки як художник, як поет, а як вище цього, як діяч, якому довіряють найголовніше – це здоров'я та життя. Володимир, ви як лікар-анестезіолог реанімаційного відділення знаєтесь добре по усіх системах наших органів. З якими скаргами найбільше звертаються в клініко-діагностичний центр «Поділля-Мед»?
Практично наш клініко-діагностичний центр звертається з скаргами всіх внутрішніх органів. Це з органами, захворюваннями органів шлунково-кишечного тракту, серцево-судинної системи, видільної системи. І пріоритетом нашим являється це гінекологічні обстеження. В нашій клініці після діагностичного обстеження люди можуть також отримати лікарську допомогу, консультативну допомогу. І, як мої вже колеги розказували, ми проводимо деякі маніпуляції в операційній. Ці маніпуляції проводяться під загальним знеболенням. Загальне знеболення в нас проводиться медикаментами, саме сучасними медикаментами, і які мають коротку дію, мають позитивний вплив на психічний, фізичний стан людини. Як правило, наші пацієнти задоволені нашою допомогою, як гінекологічною, так і анестезіологічною. Є в нас всі умови для того, щоб після втручання Жінка відновила свої сили. Для цього ми знаходимося зараз в палаті, де вони відпочивають, де їм навіть в сервіс входить подача кави, лагідний, теплий відношення медсестер. Також ми маємо умови і надаємо допомогу, так як денний стаціонар. До нас часто звертаються по направленнях інших лікарів, щоб ми провели інфузійну терапію, там, чи для профілактики ускладнень цукрового діабету, коли потрібно провести інфузійну терапію препаратами, які призупиняють негативні наслідки цукрового діабету. І під наглядом лікаря інтенсивної терапії відбуваються ці інфузії. Також ми можемо навіть надати, якщо до нас звертаються люди з гострою патологією, ми можемо навіть на деякий час зняти симптоми больові і після цього, після інфузійної терапії, перевести напрямок лікування в амбулаторний. Якщо стосується гострої патології, хірургічної чи гінекологічної, ми підтримуємо зв'язки з стаціонаром, і ця людина направляється в стаціонар для подальшого лікування.
Я була вражена вашою такою сучасною операційною, настільки там все продумано до дрібниць, і знаю, що в Поділля-Мед є дуже точна лабораторія.
Так, дійсно, для того, щоб допомогти максимально людям, ми маємо всі необхідні умови. Крім операційної, УЗД-обстеження, ми маємо кабінет для забору матеріалу і співпрацюємо з Буковинсько-німецькою лабораторією. Хотіли б зазначити те, що я працюю чи лікарем в реанімаційному відділенні, спостерігаю зараз велике поступлення хворих з ускладненнями серцево-судинного захворювання, це інсульти, інфаркти. Наші відділення зараз переповнені. Ці хвороби призводять до смерті і інвалідності. В даній клініці ми маємо можливість сучасними клініко-лабораторними методами обстеження виявити на ранніх етапах захворювання і попередити, консультуючи хворих, і дати їм можливість уникнути ускладнень, попадання в реанімації, ну і забезпечити їм в дальнішому здоров'я, також порадити по відношенню здорового образу життя, як насолоджуватися світом і Знаходиться у нас на землі, як в раю.
Олександр, ви працюєте на одному з найкращих і найновіших УЗД-апаратів. Які можливості у нього і які органи обстежуєте?
Ну, аппарат экспертного класса, который позволяет производить, наверное, все виды обследований ультразвуковых на сегодняшний день, которые возможны. Это включая органы брюшной полости, гинекология, обследование беременных, акушерское обследование, все виды сосудистых обследований, как и периферических, так и центральных органы. Плюс наиболее редкие, ну, может, даже не редкие, а не настолько востребованные, но считаются редкими, но очень информативными виды обследований, как УЗИ глаз, УЗИ суставов, УЗИ мягких тканей. Аппарат достаточно серьезно оснащен всеми видами датчиков, которые на сегодняшний день возможны и применяются в ультразвуковой диагностике. Имеются самые современные программы для обследования. В принципе, аппарат один из лучших, наверное, в Каменце, который есть на сегодняшний день. Современные аппараты позволяют очень много увидеть по кишечнику. Это фактически та сфера, которая, по сути, исконно считалась для УЗИ недосягаемой. А именно УЗИ аппендицитов. Это, конечно, не есть панацея для аппендицита, но это очень серьезная помощь хирургам. Мы видим аппендициты практически всех форм. За 2 года работы у нас уже сложилась своя определенная репутация, у нас есть свои пациенты, которые доверяют нашему центру. Ну и слава богу, так, наверное, должно быть.
Олександр, сьогодні, на жаль, дуже гостро стоїть питання того, що багато жінок не можуть завагітніти. З чим взагалі це пов'язано?
Ну, неможливість завагітніти пов'язана в багатьох. Є багато причин. Інфекційний фактор, тобто любі запальні процеси жіночих статевих органів, <clears throat> гормональний дисбаланс, тобто якщо є порушення менструального циклу, порушення овуляції. Також велике значення має прохідність труб. <clears throat> У нас тут проводиться такий діагностичний метод, <clears throat> як метросальпінгографія під контролем УЗІ. В сучасному періоді є тенденція до збільшення фактору непліддя з боку чоловіків. Це, значить, проводиться такий метод діагностики, як спермограма, і визначається, здатен чоловік ну, запліднити жінку чи ні. І це також тут у нас можна це зробити. Ну, і
Які взагалі весь обсяг послуг, яких ви надаєте пацієнтам?
Значить, коли жінка <clears throat> приходить зі скаргою, що не може завагітніти, починається все з УЗІ контроля, ну, УЗІ обстеження і <clears throat> мазки на інфекції. Значить, якщо в цьому всьому норма, можна так сказати, то проводяться такі методи, як фолікулометрія. Тобто визначається, чи дозріває в жінки фолікул, чи виходить яйцеклітина, чи ні. Також, як я вже сказав, метросальпінгографія і плюс гормональний фон. Тобто всі жіночі статеві гормони Обстежується. Якщо <clears throat> є порушення, то проводимо корекцію і, ну, є великий шанс, що після цього всього жінка завагітніє. Якщо вже це не стається, тоді ми вже спрямовуємо їх <clears throat> на центри репродуктивної медицини: Чернівці, Київ, Івано-Франківськ, ну і так далі.
А з якими скаргами взагалі найчастіше звертаються жінки і чи приходять до вас сімейні пари?
Значить, жінки до нас звертаються дуже часто з самими різними проблемами, але самі поширені проблеми — це незмога завагітніти, запальні процеси, також порушення менструального циклу, нерегулярні місячні, кровотечі і багато інших причин. Дуже часто звертаються сімейні пари з приводу неплідності, тому що розглядати питання неплідності жінки зараз не прийнято, прийнято розглядати сім'ю з партнером, тому що причиною неплідності може бути як чоловік, так і жінка. В нас ну, Поділля-Мед проводиться повне обстеження сімейних пар. В разі виявлення якоїсь патології надається допомога, назначається лікування, і ці сімейні пари знаходяться у нас на обліку, вони спостерігаються. Якщо сімейні пари добилися того, що вони завагітніли, ми теж стараємося ці сімейні пари підтримувати, наглядати за ними, як проходить вагітність, консультувати, проводити УЗІ, ну і так далі. Дуже часто звертаються жінки з проблемами такого характеру, як порушення менструального циклу, такі захворювання, як ендометріоз, фіброміоми матки. У нас в Поділля-Мед проводиться діагностичне вишкрібання порожнини матки з проведенням гістологічного дослідження вишкрібу з порожнини матки, назначається адекватне лікування. При неможливості в нас надати допомогу, ми направляємо їм в Хмельницький, в обласні центри, де їм можуть надати кваліфіковану допомогу. Ще ми проводимо вакуум-корекцію ранніх сроків вагітності, лікування порушень менструального циклу. Також проводимо видалення поліпів, лікування захворювань шийки матки.
В'ячеслав, ну, на жаль, з розвитком цивілізації в першу чергу страждає наш організм. Які недуги найчастіше виявляєте ви?
До нас часто звертаються пацієнти, перш за все, з серцево-судинними захворюваннями, тому що життя вносить багато коректив, воно зараз є більш інтенсивне в здоров'я наших клієнтів, пацієнтів, і вони звертаються і з проблемами, перш за все, неврологічного характеру, і з терапевтичного характеру, і мусять, щоб ми надали необхідну кваліфіковану допомогу, ми мусимо їх обстежити, верифікувати діагноз. При цьому це робиться в максимально короткі строки і на досить таки високому рівні. Ми також тісно співпрацюємо із закладами охорони здоров'я. У нас є співпраця із поліклінікою, і стаціонарами. І я думаю, що наш заклад зайняв таку достойну нішу в Кам'янці для надання відповідної амбулаторної допомоги.
Сьогодні є новий тип взаємин лікаря та пацієнта. Це стосується приватних клінік, пацієнти яких мають повне право брати участь у процесі діагностики та лікування, тобто є відкритий діалог лікар-пацієнт. Тут, в клініко-діагностичному центрі «Поділля-Мед», у кожного з нас є можливість зустріти в особі лікаря уважного слухача, ретельного спостерігача та ефективного клініциста.
Я вам хочу сказати, сьогоднішній день прекрасний. Це зимовий прекрасний день. І я вдячна, що я вас сьогодні всіх бачу, всіх бачу і маю змогу з вами спілкуватися. Я хочу побажати абсолютно всім людям, щоб вони були здорові. А до мене і до нас особисто в Поділля-Мед приходили на профілактичні огляди, бо це так має бути. І сказати, що я люблю всіх людей. Всіх людей люблю. І хочу сказати, щоб вони були щасливі і мали в серці кохання, надію і віру.
Людський організм – найдовершеніше творіння природи. У ньому гармонійно поєднані сила, краса, гармонія пропорцій. І взагалі людина – то найдовершеніше творіння природи із найбільшими процесами життєдіяльності. Ну а здоров'я нам дається один раз і назавжди. І воно не існує само по собі, про нього потрібно весь час дбати. Якщо у вас виникли проблеми із самопочуттям, моя вам порада – звертайтесь в клініко-діагностичний центр «Поділля-Мед».